Зі мною сталася історія, у яку просто неможливо повірити. Але найгірше те, що я не можу припинити весь цей абсурд, бо дуже люблю свою дружину. Нашій сім'ї 20 років. За цей час у нас народилася донька, якій зараз 18. Вона навчається на юриста в Польщі. Додому приїжджає раз на місяць. Ми з дружиною живемо удвох, любимо одне одного, підтримуємо. За час спільного життя бувало по-різному. Сварилися, мирилися, як у всіх сім'ях. Марина чудова господиня, смачно готує, працює вчителькою у школі. У мене є власна будівельна компанія, займаюся справою, яка приносить непоганий дохід. Одним словом, живемо заможно і ні в чому собі не відмовляємо. Щоб забезпечити гарне майбутнє нашій єдиній доньці, купили їй квартиру, а самі живемо в будинку за містом. Дружина у вільний час проводить додаткові заняття з учнями. Вона кваліфікований спеціаліст, який повністю віддається своїй роботі. Останнім часом почав помічати, з Мариною щось не так. Кохана стала мовчазною, дратівливою, уникала розмов зі мною. Коли вона покликала мене на кухню, сказавши, що нам потрібно поговорити, я зрозумів – сталося непоправне. Міг уявити що завгодно, але звістка про вагітність дружини просто приголомшила. Вона вагітна від іншого. Батьком дитини виявився друг сім'ї, мій давній знайомий Дмитро. У той момент я відчув, як мене зрадили двоє найдорожчих людей. Товариш, якого я гостинно приймав у своєму домі щотижня, і жінка, з якою, як я думав, ми жили пліч-о-пліч. Виявилося, вона вирішила розповісти правду, бо не хотіла обманювати, адже рано чи пізно істина все одно відкрилася. Я підозрював, що між ними щось є, але потім сам себе переконував, цього просто не може бути. Марина намагалася пояснити, що зробила велику помилку і до Дмитра нічого не відчуває, не знає, як діяти далі. Сказала, що збирається зробити аборт. Після довгих роздумів над почутим вирішив із нею поговорити. Домовилися залишити дитину і спробувати жити з чистого аркуша. Я пообіцяв постаратися пробачити її. Старшій доньці вирішили не розповідати всієї правди. А на свого друга я просто не можу спокійно дивитися. Він більше не з'являється в нашому домі, спілкування з ним припинене. Досі не можу зрозуміти одне, як людина, якій я довіряв, могла покласти око на найдорожче – мою жінку. Він теж намагався пояснити, що ситуація вийшла з-під контролю, що сам не усвідомлював власних дій, але для мене його виправдання не мало жодного сенсу. Дуже важко повірити, чому це сталося саме зі мною. З дружиною відносини вже не ті, що раніше. Ми часто сваримося, намагаюся переконати себе, що все добре, але почуваюся зрадженим і спустошеним. Марина запевняє, що такого більше ніколи не станеться, щоразу просить вибачення. Однак переді мною стоїть інше питання – чи зможу я прийняти чужу дитину? А якщо вона буде схожа на нього? Я вже сам не знаю, чи правильно вчинив, залишившись поруч із нею. А як би ви вчинили на моєму місці?